We are marching in the light of God. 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 We are marching, marching, we are marching, marching, we are marching in the light of God. We are marching, marching, we are marching, marching, we are marching in the light of God.
Все, тут не можна співати.
Я тішуся, що Київ, так? Ну ми маємо про що дуже вас з вами говорити, тому що від наших Потоцьких пішли ваші. Так що все окей. Відповідно, маємо про що договорення і, відповідно, дуже тішуся, що звучить тут музика, тому що я так само хоровий диригент, і довший час працювала з церковним хором і, відповідно, просто так долею волі мене закинуло ще займатися мистецтвом. І, відповідно, мені дуже близьке це, тому що я дуже тішуся, що наші діти ще займаються музикою. Це для мене це взагалі просто гратулюю вам. Але, відповідно, ви є у Львові, відповідно, щоб ви зрозуміли, чому Львів є дещо відрізняється від інших міст нашої української великої держави. Відповідно, я вас хочу потягнути за собою. Бог дав багатющу територію, відповідно, тут завжди жили воїни. Відповідно, воїн, лицар, князь ставав на чолі якогось князівства. Він мав обов'язок захищати тих своїх людей. Звісно, сам він не міг захистити величезну територію, йому допомагало лицарство. Хлопці, які брали шаблю в руки, йшли захищати свою країну. Це здається нормально. А найкраща нагорода для воїна – це була земля. І коли тобі вдавалося вижити в результаті війни, рано чи пізно ставала владою. Ну як воно сидить під канапою, трясе під жилкою, ну як ти можеш сподіватися, що воно тебе буде захищати? Відповідно, на чолі наших князівств і наше, наше будь-яке маленьке село завжди були лицарі воїни. І подивіться в Вікіпедії, власником такого-то села був такий-то, власником такого села був такий-то. Звідки воно йому з неба падало? Та треба було шаблю брати в руки та піти захищати свій край, і дістанеш пів села. Але другий раз виживеш, то ще й дадуть тобі ще пів села. Декому давали просто в оренду землю. І так само це було нормальне благо. Між литовськими правителями, польськими королями теж так само до влади йшли воїни. Але коли Московія розтеклася аж до Астрахані, вирізала Казанське ханство в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, залишилися лише сіроти казанські, правда? Себто діточки, які були менші, ніж висота колеса до воза. Коли Росія вже розтеклася, Московія розтеклася аж до, до, фактично до Уральських гір, вже всі поневолені народи могли Величезною масою за наказом московського правителя знову нападати на нашу українську землю, як і сталося в тисяча п'ятсотих роках. А українська і литовська шляхта злапалася за голову і каже: Боже, їх тепер... Наша шляхта, наша військова еліта, яка все життя захищала ту країну, багатіла і була владою на тих місцях. Він каже: ви що, хорі чи що? Як то ми не будемо мати владу? Та ми їдемо на підконтрольну руським територію, там кріпацтво запроваджують, селюхам можна не платити зарплату, ми там будемо дворяні. Станіслав Щенсний Потоцький звідси, з Кристинополя, з нашого ж теперішнього Шептицького, попензлював будувати Тульчинську резиденцію на Вінниччину, бо там його були землі, ну яка проблема? Але це була вже Руська імперія. Відповідно, маємо те, що маємо, будував Тульчин, а пізніше його Потьомкін підсунув ту куртизанку Софію Гальване, для якої він збудував Софіївку, так? Любов, любов. А пізніше роги такі.
Угу.
Потоцький. Він був найбагатша людина імперії, власник сто сорока маєтностей, величезної кількості заводів, фабрик, тартаків і уралей. Та людина володіла акціями золотих і діамантових копалин на території африканського континенту. Він закінчив кілька університетів, перфект знав сім мов, був товаришем цісара. І зробив прекрасну кар'єру Австрійській імперії від депутату до Сейму, до, до Рейхстагу в Австрії, через міністра сільського господарства, пізніше міністра оборони Австрії, до прем'єр-міністра Австрійської імперії. І таку посаду обіймав вже не австрієць, а представник українсько-польської родини з Галичини. Бо він був най-най-най-най-най. І відповідно саме йому довірили владу в Галичині в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому. Бо таку людину не купиш, таку людину не застрашиш. Така людина розуміє, що таке честь, гідність, і він може працювати за так для держави. Але родина Потоцьких жила в маленькому містечку Ланцут на території сучасної Польщі. Це тут сорок кілометрів за кордоном. Звісно, як лицарі отримували у власність землю, я вам вже пояснила. Це величезний менінгіт дбати за ці лічниці школи і шістнадцять. Там звичайний майстер-органіста збудував собі помешкання, фабрику органів робить. А тут намісник Австрії, найбагатша людина імперії, буде таке помешкання будувати в жовтні. Випадок. Він для того, щоб здивувати львів'ян, поїхав до Парижу, зустрівся з архітектором Луї Доверні, взяв проєкт цієї забудови і продарабанився з тими документами сюди на погодження до мерії. Архітектурне бюро мусило перевірити, чи ця будівля не псує архітектурний ансамбль міста, щоб, боронь Боже, якийсь кавалок шкла ніхто не збудував то посередині прекрасної архітектури. Треба було перевірити, чи ця будівля не буде псути панораму міста, бо з кожного вікна цивільної забудови мало бути видно купол церкви, костелу, театру. Це ж духовне, це величне, ви ж до того тягнетеся. А для чого, перепрошую, ваша світська забудова три-чотири поверхи вистачить. І після ретельної перевірки давали дозвіл на будівництво. І Альфред Другий Потоцький, товариш цісара, колишній прем'єр-міністр Австрії, президент цього краю, десять років чекав на дозвіл.
Наша зіпсута психіка шукає шпаки в голові. Як? На своїй землі, за свої гроші. Намісник повинен для державної роботи десять років чекати, щоб якийсь бюрократ поставив йому печатку на папір. А таки так, тому що працював закон. І закон був один для всіх, ніхто хабарів не давав, ніхто не пускав перед батька в пекло, бо ти сьогодні намісник, завтра не намісник. Стій в черзі. І він стояв, як звичайний громадянин. Але він вже п'ять років, як не був намісником Австрії в Галичині. Його каденція закінчилася в вісімдесят третьому. І уявляєте, йому, можливо, таке помешкання вже було абсолютно не потрібне. Але будь-яка зміна до проєкту, і ти знову стаєш кінець точкою. Ну так. І він вирішує будувати. Він підняв лише стіну. Поїхав до Парижу і помер в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році від серцевого нападу, так і не побачивши завершення. Але ми продовжуємо всі наші дії. І отже, Юля Потоцька вийшла заміж за графа Браніцького, поїхала жити до Білої Церкви. Пізніше переселилася до Києва. А пізніше родина Потоцьких-Браніцьких фінансувала будівництво вашого костелу Святого Миколая у Києві, нещодавно розтрощено тим ракетним обстрілом. Щоб ви розуміли, куди придане пішло. Клементина вийшла заміж за графа Тишкевича, поїхала жити до Вільнюса. І тепер в їхньому маєтку Потоцьких Тишкевичів бібліотека Академії наук Литви. Куди придане пішло?
Бачили ми це? Були там.
Відповідно. Ну, от на діти повинні розуміти, що за свою країну треба боротися, а іноді гинути на полі бою. Через пейзажі вони вивчали світ. Вони дивилися на роботи італійських художників і розуміли, що вони потраплять до Італії, вона виглядає так, а так виглядає Франція. Це були все освітні проекти. Ніхто не купував картинку заради картинки. Бо навіть якщо ти не вмієш читати, не вмієш писати, ти розумієш, дивлячись на мистецькі твори, який світ був до тебе, в якому світі ти живеш і який ти світ хочеш залишити за собою. І таких маєтків на наших теренах було дуже багато. До тридцять дев'ятого року в Галичині було понад сімдесят приватних музеїв, окрім державних. Тут ніколи не було бідосі. Тут люди тримали в руках своє життя. І в кожному були твори мистецтва. Але, на жаль, за пактом Молотова-Ріббентропа наші землі попали в Радянський Союз.
І, відповідно, останній власник нашого маєтку Альфред Третій Потоцький, хлопчисько, який від двох років виховувався в цьому палаці, який закінчив Львівський університет, який з дівчатами нашими ходив на каву до, до Атласа. Пізніше закінчив Оксфорд. Напередодні війни він працював в дипломатичній місії Швейцарії. І він зрозумів, що будуть ділити світ, і що буде війна. І він не міг ризикувати. Він розумів, що бомби можуть падати на великі міста, і бомба може впасти на палац Потоцьких, а тут є речі, які накопичилися родиною з покоління в покоління, бо кожна річ важлива. Хто собі згадує про твого дідуся, це про прадідуся і так далі. Це ж твоя історія твого роду. Він приїжджає до Львова, пакує все в скриню і виїжджає в Ланцут. В Ланцуті йому вдається пережити війну, але не в маєтку, а в конюшнях. Тому що ставка Вермахта займала його замок. Але коли радянські війська почали відтісняти німців вже з Польщі, німці, тікаючи з Ланцута, сказали: Альф, не будь глупий, пакуй манатки та тікай. І от тоді вже Альфреду Третьому Потоцькому, останньому власнику нашого маєтку, останньому власнику Ланцутського замку, довелося спакувати своє життя в рюкзак, взяти фотографії бабці, дідуся, прадідуся, щоб пам'ятати, з якого ти роду, тікати. Він виїхав до Австрії, а помер в Женеві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, на жаль, не залишивши спадку. Інститути пізніше був міський ЗАГС. І тисячі людей сюди йшли за своїм свідоцтвом про одруження. А вже в дев'яностих роках за відновлення української державності в тому бічному лівому ризаліті, де були спальні родини Потоцьких, де, де відповідно було під'єднані в свій час і гаряча вода, і каналізація, і мармурові ванни, і порцелянові вальки, і позолочені крани, нічого там не залишилося. Але так чи інакше комунікації були підведені, і відповідно наша радян... наша влада відповідно вирішила зробити там собі готель для віп-персон. Там переночували наші віпи, Ян Павел Другий, переночував Леонід Кучма. За каденції Кучми відповідно виникла глупа ідея, що можна цей, цей палацик собі взяти як резиденцію на заході України для президентів. Але наша міська влада запалася за голову і каже: sorry, перепрошую, через вулицю Коперніка ми літати не зможемо, і цей палацовий комплекс передали Національній галереї мистецтв. І від дві тисячі сьомого року тут жило мистецтво, європейське мистецтво чотирнадцятого-вісімнадцятого століття, бо це саме музей європейського мистецтва чотирнадцятого-вісімнадцятого. Перший поверх давав можливість побачити відтворену атмосферу палацового комплексу кінця дев'ятнадцятого. Тут немає речей від Потоцьких. А перший поверх давав можливість побачити, як формувалися приватні збірки. Мовляв, кожен в своєму поколінні щось зі свого приватного музейчика та докуповував, змінювався стиль, і за триста років ти маєш приватний музей. Ні? Ну ж нормально, ні? Ну не за рік, не за два, а за триста. А другим поверхом ми просто мандрували від України до Атлантичного океану, так через Європу.
І вчили їх про європейську історію чотирнадцятого-вісімнадцятого століття через мистецькі твори. Знайомилися з королями, бачили, що вони їли, що пили, на кого молилися, кого любили. Це ж нормально. Сюди потанцювати вони ще добре їли і добре пили. Це ж абсолютно нормальна практика. А це все коштує. Отак проведеш десять балів і вже не маєш чим заплатити своїм службі, правда? І ти вже перепрошую банкрут і з молотка продаєш такий маєток. Поїдете по замках Золотої Підкови, вам добрі екскурсоводи пояснюють, як п'яте покоління родини Живуських продавало з молотка свій підгорецький замок. Ну, це історія інша. Але так чи інакше, ми розуміємо, що бали – це класно, бо тут мусила звучати музика. І для того, щоб добре відлунювався звук, стіни облицовані мармуровими плитами, білі компоненти натуральний білий карарський мармур, різнокольорові вставки – це штучний мармур. Фу, штучний мармур. Потоцький ж. А знаєте, як робиться штучний мармур? Штучний мармур – це мармурова крихта, желатин і гіпс, який розкалапуцькується в такий розчин, і тим розчином затягається величезний поверхня. А коли цей розчин висихає, приходить хлопець з наждачним папером. І в ручний спосіб. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Нема ж електричних інструментів. Відшліфовує вручну цей штучний мармур до дзеркального стану. Ви розумієте, скільки це треба було за таку роботу заплатити? Наявність такої величезної кількості штучного мармуру лише підкреслює багатство родини Потоцьких, а зовсім не применшує його. Оскільки добре відлунювався звук, то достатньо було трійку чи квартет музикантів, які сиділи на тій естраді на півповерха вище, щоб наповнити цю залу музикою. І, звісно, ви розумієте, що хлопці, які хотіли викорити собі папіросу, нікому не дерли панчохи своїми смичками, нікому не задирали спідниці, ніхто на них. Тішуся, що я роблю справу свою добре. Ні, ми розуміємо, що тут звучала музика. Якщо там тобі не хочеться танцювати, ще вам не дали там їсти, ви можете тут собі послухати якусь скрипочку чи якусь флейточку. Ви розумієте, що знову ж таки дивимося на, на, на супрапортах, бачите музичні інструменти теж на в якійсь хронології зображені, правда? Від звичайної дудки до прекрасної валторни. Так ми розуміємо, що знову музичні інструменти розвивалися в процесі часу. І це теж є нюанс, його треба бачити, правда? Ну, це ж нормально, правда? Ну і ми розуміємо, що тут могла звучати музика, а можна було банально сидіти біля цього каміну з білого карарського мармуру, читати газети, слухати радіо, Потоцькі ж виїжджали напередодні Другої світової війни. Це зовсім недавно було. В цьому, в цьому музичному салоні ви бачите унікальний інструмент. Це арфоподібне або жирафоподібне піаніно. Витвір фантазії англійських майстрів середини дев'ятнадцятого століття. Всі вже конче хотіли грати на фортепіано, бути володарями звуку. Ви знаєте, що від сили натиску на клавіші ми маємо динамічний звук, це на клавесин щипковий, а це нормальний фортепіано. Як ти собі захочеш, так воно тобі грає. Але відразу, правда? Ну, бо ж будь-яка людина могла прийти до намісника, неважливо, якого ти маєш рангу, якого статусу. Чи ти імператор, чи ти звичайний слюсар. Кожен має свої проблеми, кожен мав право до тебе прийти. А порядність, патріотизм і професіоналізм давали можливість тобі жити без охорони, Ну, ну, бо що? Ну, ставимо висновки, чому є охорона, правда? От і все. Так що все нормально. І отже, ми розуміємо, що тут було достатньо тепло, тому що в нашому палацовому комплексі було три типи опалення. Печі на другому, третьому поверсі, кафльові печі. Кафлі, так? Тут ми бачили каміни, а внизу стояли парові котли, які наганяли тепле повітря. Коли людина приходила до себе додому і бачила такі гарні речі, вона на мить забувала, що за стінами твого помешкання є війна. Яким чином реагувати на світ інакше. Але я вам сказала, що Потоцькі вивезли всі свої речі. А звідки ви знаєте? А оце нас освобождає. Тому що сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року за пактом Молотова-Ріббентропа наші землі віддали Радянському, Радянському Союзу. І сімнадцятого вересня у нас вже були російські війська. І уявляєте, люди наші, які пережили звірства Першої світової війни, а прочитайте хроніку, як вони за собою залишали абсолютно випалену землю, як вони гвалтували, грабували, вбивали. Уявляєте, нашим людям відшибло пам'ять і вони квітками вітали. А двадцять другого вересня була закатована родина Шептицьких, тому що влада окупаційна, вона знищувала паростки свідомості. А за два тижні з'явилося двадцять шість тюрем на нашій землі, чотири з яких у Львові. І за півтора року окупації було знищено кожного десятого. Кожного дев'ятого вислали до Сибіру. Кожний восьмий просто зник безвісти, його детонірували. А кожний сьомий шукав спосіб вирватися з цього пекла, навіть розуміючи, що тобі будуть стріляти в спину. Коли нас пішли опять освобождати в сорок четвертому році, то вже не було ілюзій, хто йде. Розуміли, що цей терор буде продовжений. І люди панічно тікали, залишили меблі, залишали картини, залишали зубку зварену для власної дитини, як зараз люди з окупованих земель. Тому що коли ворог в тебе під хатою, треба спасати дітей, це неважливо. Окупація – це жах. Якщо тобі вдасться вижити, то ти все одно перестанеш бути собою. А наші звільнені помешкання вселялися наші визволителі. Ну, переважно радянська номенклатурна еліта, ну і росіянці, яким обіцяла совєтська власть квартирку з меблями і вещами. Вони поселялися в наші помешкання, народжували в чужих ліжках своїх дітей. А третє покоління навчилося жити красиво. А четверте покоління вже з паспортом громадянина України поруч з нашими дітьми захищають нашу спільну батьківщину від інших ворогів, які тепер хочуть вже сісти в їхнє ліжко і з'їсти їхню зубку.
Трудно. Але в числі наших визволителів до нас приїжджає Микола Остров'янко, син генерала радянської армії, випускник Ленінградського інституту сценічних мистецтв. Він вибирає собі для проживання віллу професора Львівської політехніки Плацида Зілінського. Прекрасний особнячок біля політехнічного інституту. Родину Кузьмовичів посла до Сейму Другої Польщі правдиву українську патріотку. Зрозуміло, оцей вхід, відповідно, ви далі вже приватна територія.
Вова.
І ви розумієте, що далі вже ніхто не заходить.
То родинне дерево.
Двері зашильовані шовковими шпалерами, щоб створити тут цілісний нормальний такий ряд. І якщо б це була резиденція намісника Австрії Галичині, намісник би виходив би з своїх покоїв, дивився людям очі в очі і розумів, з яким настроєм ви до мене прийшли. Правильно?
Своїх бабушок, дідушок не хоче написати.
Все це робилося для того, щоб якщо маленька людинка приходила до намісника вирішувати свою маленьку проблему, вона мусила розуміти, що багата держава спроможна ту проблему вирішити. Ну, до бідосі якоїсь там бід-, якогось бідака ви ж не підете нічого просити, правда? Відповідно, ми розуміємо, що тут презентується фактично багата держава. Меблі Бідермаєр добротні, якісні, дуже зручні. Такі меблі мусили слугувати не одному поколінню, вони дуже дорого коштували. Червоне дерево. І відповідно ми розуміємо, що вони зручні. Чому? Тому що люди не працювали двадцять чотири години на полі, вони читали книжки. І правда? Серед гарних речей виховуються гарні люди. Ну це повинно бути правильно. Нікуди від того не дінешся. Ну і ми розуміємо, що такими речами можна використатися до цього часу. Своїми воїнами, так? Краще давати землю нашу. І малоземельна шляхта, або просто безземельна шляхта, яка хотіла дорватися до влади, а шлях до влади йшов виключно через зброю, через захист країн, вони їхали на підконтрольні польському королю землі українські, щоб укріпляти кордони Польщі зі сходу. На наших теренах в тисяча п'ятсот тридцять третьому році. В нього нічого не було. Шабля, горда вдача роду воїнів і документик, якому йому король дарує маленьке село Уніж на півдні Тернопільської області біля Золотого Потоку. Потоцький сюди приїжджає протестантом. Це була ще одна мотивація для лицарів не католицького віросповідання їхати подалі від Варшави на наші Потоцькі. І якщо б це була резиденція намісника Австрії, Галичині, намісник виходив без цих дверей, підписував якісь папери на високих таких гарних столах, про які ми можемо зараз мріяти наші програмісти, правда? А це ж не ноу-хау, а це, перепрошую, ідея дев'ятнадцятого століття. Бо будь-яка людина, чи бухгалтер, чи писар, як довго сидить, то в неї там кили з'являються, так? Ну, ми розуміємо, що ці високі столи – це ідея дев'ятнадцятого століття. Ми розуміємо, що бокове зеркало давало можливість наміснику, просто проходячи повз, подивитися, чи часом в тебе зачіска не була попсута. Так? Розумієте? Мистецтво мотивувало людей думати, правда? Бо це ж не просто так. Про Одіссея і про Цирцею, яка перетворювала, відповідно, аргонавтів на тих всяких псів, левів і так далі.
Але нас чуєте, що падає температура, правда, холодніше є, ніж всюди. Чисто візуальний ефект. Чисто очима ми розуміємо, що тут холодніше. Але це чітко розуміли люди, які декорували цей палацовий комплекс в кінці дев'ятнадцятого століття. Якщо тобі тут холодніше, ніж зазвичай, то щоб тобі ставало тепліше, ти мусиш багато їсти, швиденько їсти і швиденько змінювати локацію, бо тобі тут холодно, правда? В той момент, коли люди змінювали локацію, йшли танцювати чи слухати музику, за цих дверей виходили офіціанти і сервірували стіл іншими наїдками. Відповідно, офіціанти використовували ці консольні столики, які ви бачите за стіл, а стільниці зроблені з яшмика. Не садіть своїх дітей в іншу кімнату, коли до вас приходять дорослі гості. Дитина завжди має бути поруч. Бо коли поруч з дорослими людьми є діти, дорослі ведуть себе правильно. Вони завжди говорять правильні речі, вони мусять бути авторитетом і прикладом для своїх малих дітлахів, які сидять поруч. А коли поруч з батьками сидять діти, діти розуміють, що життя важке, що іноді треба стримати емоції, десь не вибухнути, так ведеться дискусія, і не можна йорсатися на стільчику, бо це псує репутацію твоїм батькам. І відповідно, щоб дітям було не так сумно і вони витримували цю паузу, можливо, отакі роботи вмонтовувалися в наші стіни. Це єдині роботи з колекції Потоцьких, які залишилися в нас. Він захисник друкованої музикальної освіти, а від часу понад десять тисяч.